І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Андрій В Н на Т п'ятдесят варіант два, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж ще раз хочу повибачатися за свій неполіпшений голос. Ви вже зрозуміли, що має декілька днів ваші реплеї будуть записані з неполіпшеним голосом, але я сподіваюся, що з поліпшеним настроєм, так? Тому що ваші чудові та цікаві бої завжди поліпшують настрій. Гол-, з голосом моїм, як ви зрозуміли, по... не пропускайте мої відео, бо я в моїх відео вам <laughs> щось цікаве розповідаю. Вам розповідав, що трішки я приболів і щось в мене сталося з голосом, так, хриплю, риплю. Ну, нічого, все одно буду записувати ваші чудові та цікаві бої. Ну і наш герой написав, що е, ось е, він, ну, все давно хотів якийсь бій показати, але все ж, е, е, ну, навіть, ка-, не, навіть написав, що навіть не сподівався, що якийсь вийде цікавий та чудовий бій, але каже, але написав, що тут саме вийшов чудовий та цікавий бій. Е, но в цей момент наш герой теж хворів, е, і коли хворів, він, е, вирішив пограти і вийшов ось такий бій. Отже, я думаю, що у вас поліпшиться настрій, так, після того, як ви подивитесь свій бій, покажете його нашим, е, поважним підписникам та глядачам, вони напишуть все, що вони про це думають, вони натиснуть вподобайки, порекомендують друзям цей бій, так, те, що подивилися. І у вас здоров'я теж поправиться. <laughs> Так, я на це дуже сподіваюся. Так, один-один по бою, одного ворога прихлопушив. Це у нас що за танк? Я пам'ятаю, ну давно-давно показували на ньому бій. Е, бої показували, до речі. Один бій був на карті Ель-Халуф, якщо я не помиляюсь. Це експертні експерти по реплеям від підписників є, є у нас такі, які всі реплеї бачили. Не пропускають ні одного відео. І, е, бій на карті Степи. На степах він показав дуже крутезний бій як розвідник і як нахлопушувач. Наскільки я не помиляюсь. Отже, дивіться, він, ну, дійсно, це імбіщенське імбіще. Це зараз нагородна техніка, так, не з-, не пам'ятаю, за що її нею нагороджують, так? Ага.
Але ще, наскільки я пам'ятаю, це раніше прокачувана, по-моєму, була техніка. Чи що? Чи я, може, щось помиляюся? Давайте, ну, там колись експерт... Я, я питав, чого це легендарніше, чим легендарніше е, ця ЛТшка. То мені тоді написали, але я не пам'ятаю, що саме написали. Напишіть, експертні експерти, чим вона легендарніша. Два вороги знищено, вже у нас починається бій. Ну, вже, знаєте, так, схожий на легендарний бій. <laughs> Саме на цій ЛТшці. Два вороги знищено. п'ятсот з копійками настріляно. Давайте дивитись. Він як по непомітності чудовий, він маневрений, швидкий. Я згадав, до речі, там один з підписників написав, що раніше, коли брали взводами, е, наприклад, два чи три Т п'ятдесят варіант два, то навіть по центру десь на Малинівці їздили, кружляли, і в них влучити неможливо було. Це як ЄБРи раніше були, так, на своєму рівні. <laughs> Це чудово. На них влучити не могли. І тому це були фанові такі танки. Раніше. Не знаю, я, може, щось помиляюся на рахунок того, що вони прокачувались. Напевно, що якщо нагородна техніка і преміум техніка, то вона і була преміум техніка. п'ять сім по бою не в нашу користь. Наш герой насвітив поки що небагато, але тут і немає кому світити так, щоб сильно постріляти. Не можуть вони ще й влучити в тих, кого треба, по кому треба постріляти. Бачимо, що теж така ж сама ЛТшка Т п'ятдесят два, е, теж двох прихлопушила. Чудово можна було б його до зводу, напевне, взяти. І вони популярні зараз. <laughs> Я так теж розумію, правда? Три вороги знищені. шість дев'ять рахунок. Ну, знівельовує перевагу поки що наші ЛТшки знівельовують. Там щось в місті зовсім погано. От погано-погано. Нічого там не вийшло в місті. Місто зараз і вихлопушать, М шість там залишився, він відступає. Позаду нас Т тридцять чотири вісімдесят п'ять на імбополосі буде намагатися зупинити армаду, якщо вони випучать очі. Тут уже ФВХ в місто поїхала, напевне, хоче по фану вже пограти, так, <laughs> поїде. Там, де тяжі б'ються, то поїде там, ну, вже там і немає наших тяжів. В цей момент наш П З проїхався, е- вже по тилам суперників проїжджає. Якщо він там зараз підсвітить, то, в принципі, буде непоганий варіант. Ми можемо теж під'їхати ближче і імбополочку вихлопушити, правда? Об'єднується, об'єднується там в кулак, будуть зараз намагатися в цей момент вихлопушити нашу, е, нашого М шість. Дві артилерії ще залишилося. Ну, ФВХ ми бачили, ось вона, друга артилерія підсвічена. Чудово. Стоїть, як, як чудово стоїть. Я й не пробив, не влучив броню, <laughs> називається, так? Да.
Немає, в тилах немає суперників. Все. Ну дивіться, в принципі, суперники зараз в оточенні. А, ні, не в оточенні. Там і ка ве є. Так, і... Ну і все, там більше точно вже не буде. Якщо порахувати, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Може і є. Може там хтось ще є. Тут можна блиндами було закидати. Перезарядка чудова, комфортна. Ну так по, по гарматі то комфортна, і влучність, і точність. І навіть на автоприцілі бачили дуель на дуель з ЛТшкою. Ми, в принципі, з нею переможцем вийшли. Чотири вороги знищено. Дійсно, вже дуже крутезний результат. На такому рівні, тисячу настріляно, чотири вороги знищено, на ЛТшці. Ну, ой, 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 не влучив. Чудово. <laughs> На хід кинув. П'ять ворогів знищено. Ну що, чекаємо на достойнішого воїна. Басото там поїхав агресувати на нашого П З. Наш В З, що ПТшка, під'їжджає ближче до міста, щоб там вже їх пересвічувати. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, бачимо, дуже обережний у нього стиль, план на бій був. Він так його і дотримується. Вихлопушив П З Басото, зараз поїдемо йому за це віддячимо, відправимо його до гаражу. Ну, а потім, я не знаю, ну Ф В не, не, не небезпечна для нас, Х П ще є, так? Далі що там у нас залишилося? Х В два небезпечний, але він може не влучити. І скоріше всього, що не влучить. Шість ворогів знищено. І скоріше всього, що не влучить. І тигр. Тигр — це небезпечний буде суперник. Так? Т п'ятдесят, варіант два, наш братіш поїхав битися. Побачив, що наш герой вже шістьох знищив. Думаю, а чому я не можу, чи що, він вже трьох знищив. Поїду зараз, познешкоджую там все. <laughs> Хто залишився. Пах, і сам знешкоджився. Так. Вже передчутті епічного епіка саме в фіналі бою. Т тридцять чотири поїхав, все ж таки насмілився, поїде зараз К В спробує прихлопушити. Ну, а можливо поїхати так, поїхати допомогти Т тридцять чотири. Бо то я К В як вліпить, так вже вліпить. Чи забрали Ф В? Ну, Ф В, я ж казав, не буде небезпечно в місці. Забрали і нашого братіша, нашу ПТшку. Скоріше за все, що з тигром будуть проблеми. Тут спробувати закружляти, розвести. Три, тигр вже перестрілюється. А, тепер ми в оточенні тут опинилися. Треба відпетльовувати, братіш, поїхали, поїхали, поїхали. Зараз ми щось вигадаємо. Чудове та цікаве, так?
Напруженіший момент битви, <laughs> як зазвичай. Та. Мене ж, я поки коментував цей бій, мене ж і голос трішки поліпшився, так? Наскільки все було, наскільки все було класно, динамічно. Бо зазвичай тут такі довгі, ну, ну тут довгий так бій, але е, зазвичай десь стоять в кущах пів, пів бою, так, ну такі, опа, підловив, підловив, підловив. Зараз тільки самому не підловитися. Ну я не думаю, що він на КВ він буде, він влучить таку ціль. О, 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 тут обережно. Так, тепер наш герой один проти двох. І вони об'єдналися. Вони так об'єдналися, що ми їх... Ну, той на КД. О, він стрілявся, все чудово, вогонь. Не пробив. Про тигра спробую його так пробити. ЛТшка проти двох тяжів, і вони зашкірилися, бояться її. Ви розумієте, от наскільки це імбіщенська ЛТшка? <laughs> От, от чому вона і легендарніша, тепер я зрозумів. Ще як ви розповісте, ви вже в мене поважні експертні експерти, чому вона легендарніша вважається. А на Ель-Халуф, по-моєму, я пам'ятаю, що він, ну, ну реально, він там, по-моєму, півкоманди перехлопушив. Більше пів, бі, більше півкоманди, верніше, він перехлопушив. Тут же вже майже півкоманди перехлопушив. Так. <laughs> Калібри закінчуються. Як же ж тебе? О, чудово. Ось так треба тебе вицілювати. Той рознервувався, знітився, знітився. А ще випав, чудово. Сім ворогів знищено. Ну, ось воно, і більше півкоманди зараз буде. Там вболівальники пишуть: хорош, <laughs> красава, красунчик. Ну, тепер тримаємо кулаки за нашого героя. Там один постріл. Та навіть розмінятися можна було, правда? Ти десь відпетляв. О, чудово. Він не вгадав. Обережно, обережно, не нервувати. Ой, і ще раз. Чудовий бій з дійсно чудовими результатами. Е, можна назвати навіть легендарний бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.